Добрий вечір. Це програма «Сьогодні про головне». Ми працюємо в прямому ефірі. Я Сергій Руденко. Сьогодні будемо говорити про освіту, якою має бути освіта в умовах, коли державі загрожує небезпека, і про те, що відбувається на сході України. Сьогодні відбувалися воєнні дії. У Мінську відбувалася тристороння контактна зустріч, і Петро Порошенко обіцяє нові кадрові зміни у силовому блоці. Про це ми будемо говорити у другій частині програми. У першій частині програми у нас гість, міністр освіти та науки Сергій Квіт. Вітаю вас, Сергій Миронович.
Вітаю, Сергій.
Отже, сьогодні 1 вересня, я вітаю вас з Днем знань. Утім, перед тим, як розпочати нашу розмову, п'ятірка найпопулярніших новин від сайту телеканалу ТВі. Отже, у разі продовження АТО Росія погрожує застосувати проти України ядерну зброю, заявив Валерій Гелетей. Яценюк і Аваков вручили нагороди Семенченку та Парасюкові. Сили АТО знищили 7 російських танків. В Україні діє не менше 1600 російських військових, заявило РНБО. Туск назвав дії Росії проти України війною. Більше новин читайте та дивіться на нашому сайті, на сайті телеканалу ТВі. Отже, ми проводимо ще СМС-опитування. Ми поставили запитання таким чином. Кого може звільнити президент? Мається на увазі у силовому блоці. Варіанти відповідей. Керівника Генштабу, міністра оборони, обох, нікого. Просимо вас надсилати ваші смс-повідомлення на номер 067 215 6666. Отже, Сергію Мироновичу, сьогодні розпочалося навчання не в усіх школах, на жаль, України, але ж все-таки розпочалося навчання, розпочався новий навчальний рік. 900 шкіл у Луганській та Донецькій областях не працюють. Де ці діти розпочали своє навчання і взагалі, чи є статистика, скільки дітей зі сходу України сіли сьогодні за парти?
Ну, у нас є статистика по тих дітях, які перебувають в різних регіонах України, от, різного віку. Це понад 30 тисяч дітей. Всі вони сіли за парти, всі вони потрапили до навчальних закладів, тому що так сталося, що наші школи, наші дитячі садочки, ну, дитячі садочки меншою мірою, більшою мірою школи, вони не були достатньо заповнені. От, і тому була така можливість всіх їх влаштувати. Тобто всі вони вчаться. Ну, звичайно, якась кількість дітей знаходиться в зоні бойових дій, з різних причин не змогла виїхати. Тому, на жаль, не всі діти пішли до школи, але переважна більшість дітей, в тому числі з Донбасу, вони пішли до школи.
Напередодні 1 вересня представники так званої самопроголошеної Донецької Народної Республіки, Луганської Народної Республіки говорили про те, що вони відкриють свій навчальний рік. Чи відомо вам, чи відбувалися якісь заняття сьогодні на сході України в якихось школах під гаслом Донецької Народної Республіки, під їхнім патронатом і Луганської Народної Республіки?
Ну, а мені відомі про деякі спроби розпочати навчальний рік в якихось навчальних закладах, і в середніх, і вищих навчальних закладах окремих. От, але це спроби, вони носили більш такий пропагандистський характер, і лунали заяви от, якихось людей з так званих республік, що такий навчальний рік почнеться. От, але наскільки мені відомо, то навчальний рік там не почався, і всі ці заяви носили провокаційний характер, вони були більше пов'язані з тим, якими грошима будуть платити вчителям, що ніби завезуть уже рублі, рублями будуть платити, або обов'язково завезуть російські підручники і будуть вчитися діти за російськими підручниками. Тобто метою цих заяв були якісь політичні цілі. От, ну, на жаль, в зоні бойових дій навчальний рік досі не почався.
А що взагалі відбувається з вчителями, які знаходяться на цій території, з управліннями освіти?
Так.
Це ж, очевидно, величезна інфраструктура. Що роблять освітяни?
Наше управління освіти, да, ну, я повинен сказати хороші слова в бік наших обласних управлінь освіти. У нас дуже хороші начальники обласних управлінь Донецької, Луганської області, вони дуже активні, вони весь час на роботі. От. Вони, зокрема, займалися тим, щоб доводити, скажімо, проводити ремонти в тих навчальних закладах, які в тих районах, які були звільнені. От, і взагалі наша система освіти, вона, як не дивно, виявилася дуже живучою. От. І ми постійно, я особисто постійно був в контакті, перебуваю в контакті з багатьма ректорами вищих навчальних закладів безпосередньо, окрім наших начальників обласних управлінь, зокрема тих навчальних закладів, які знаходяться зараз в зоні бойових дій. Якщо казати про вчителів і про викладачів вищих навчальних закладів, то я повинен сказати, що вони одержують зарплату. От, тобто, якщо немає фізичної можливості їм одержати зараз ці кошти, то вважається, що їм є заборгованість по зарплаті. Якщо немає можливості просто взяти ці гроші, то все одно вони можуть їх взяти, пізніше зможуть їх взяти. Тобто ми не закрили там жоден заклад, і ми вважаємо, що з незалежних від наших викладачів і вчителів причин вони не можуть в конкретний цей момент з'явитися на роботі, але вони є ну, не можна з'явитися на робочому місці, але вони вважаються на роботі.
А що відбувається в Криму? Тобто кримські школи, кримські виші повністю вже передпорядковані Міністерству освіти Російської Федерації, так?
Ну, ми вважаємо Крим окупованою територією, і ми не визнаємо ніяких процесів, які там відбуваються. От, тому в цій ситуації ми спілкуємося безпосередньо з тими викладачами, вчителями або студентами, або дітьми, які виявили бажання вчитися в інших регіонах України. От, і вони мають таку можливість вступати і вчитися. Тобто ми спілкуємося безпосередньо з ними і надаємо послуги, які ми повинні їм надати як нашим громадянам. От, на жаль, звичайно, Крим окупований, і наше міністерство не може дотягнутися до і вплинути зараз на перебіг подій кримських, власне, тих, які на території Криму навчальних закладів, але це тимчасово окупована територія, це наші реалії теперішні.
Що нового буде в навчальному році у середній школі? Тобто це 1 вересня ваше у статусі міністра освіти. Що нового ви принесли в школу?
Ну, на жаль, те нове, що нас усіх турбує і хвилює, це війна. От, це вона формує весь порядок денний, звичайно. Якщо казати про навчальний рік, то і взагалі про навчальний процес, я вважаю, що він має бути нормальним. Тобто він не повинен базуватися на пропаганді, контрпропаганді, що якщо Російська Федерація, значить, зомбує своїх дітей і дорослих, а це не означає, що ми повинні зомбувати своїх дітей і дорослих тільки навпаки. Тобто наші діти повинні одержувати нормальні навчальні послуги, якісні навчальні послуги, у них повинно формуватися критичне мислення, і вони повинні вирости нашими повноцінними громадянами. Це дуже важливо. З іншого боку, звичайно, що перший клас, перший урок, який відбувся в цьому році, це був, він мав загальне гасло «Україна – єдина країна». Тобто всі наші діти, вони є членами єдиної нашої спільноти, українського народу, який, я підкреслюю, це має спільне минуле і спільне майбутнє. І ми проводимо також уроки мужності, ми формуємо патріотичні почуття. От, це те, що важливо. От, але щодо іншого, головна турбота нашого міністерства – це якість наших навчальних послуг.
А скажіть, будь ласка, чи буде змінюватися шкільна програма, враховуючи взагалі ситуацію, яка складається в державі, я маю на увазі щодо вивчення предметів окремих, щодо вивчення історії, якось буде коригуватися упродовж наступних 2-3 років, тому що абсолютно очевидно, що освіта має таке ж принципове значення і важливе значення для держави в сфері національної безпеки та оборони, як і армія там, чи охорона здоров'я.
Абсолютно. Так.
Є якісь такі довгострокові плани, чи поки що?
Звичайно, звичайно. І ці плани, вони пов'язані із новими законами, над якими ми працюємо. Ви знаєте, що ми прийняли новий дуже прогресивний закон про вищу освіту.
Ми зараз працюємо над законом рамковим про освіту, який значною мірою буде пов'язаний із середньою освітою, і закон про науку і науково-технічну діяльність. І тут в центрі уваги, звичайно, це питання якості. Тобто українська освіта повинна бути якісною, конкурентоздатною, і це головне. Тобто, якщо говорити про історію, то я повинен сказати, що один із перших моїх таких розпоряджень, листів, які я видав, це я відмінив розпорядження нашого Дмитра Володимировича, попереднього міністра Табачника, про заборону використання підручників, які були видані до 2010 року. Тобто це уможливлює використання всіх інших підручників. От, і я повинен сказати, що не треба діяльність Табачника також переоцінювати. Звичайно, нашкодити воно легше, ніж зробити щось хороше і конструктивне. От, але у нас є достатня кількість підручників, ми працюємо над новими підручниками. І ті проблеми, які є по змісту освіти, це знаєте, які проблеми, що у нас навчальний процес дуже перевантажений. От наші діти в школах, вони не встигають зацікавитися тими предметами, які вони проходять. І підручники складні, і програми ускладнені. І на це є об'єктивні і суб'єктивні причини, тому що цей навчальний процес просовувався, коли 12-й рік був нібито відмінений. 12-літня школа, але цей 12-й рік він просто потрапив на дошкільну освіту, це обман такий був.
Дошкільних, так?
От, тому тут є багато питань, але ускладнені програми – це одна із найбільших проблем. Я знову хочу підкреслити, що ми не будемо зомбувати наших дітей, вони повинні одержувати якісну освіту, і, зокрема, те, що стосується історії. Тобто у нас є хороші історики, а ми зараз на наступні наші підручники ми організовуємо відкриті конкурси, а це означає, що будуть конкурси рукописів, це будуть конкурси між видавництвами. У нас є наше середовище істориків, які можуть писати ці підручники, воно є дуже яскравим, і тому я думаю, що тут ніяких проблем в майбутньому не буде.
Ви знаєте, до вашого приходу в Міністерство освіти дуже багато говорили про Дмитра Табачника, про його демонізований образ, про те, що він там руйнує українську освіту. Ви, прийшовши в Міністерство освіти, побачили ці руїни української освіти. Що там взагалі було?
Ну, ситуація настільки складна, от, що, знаєте, дуже важко зробити щось хороше або щось дуже погане.
Розкажіть.
Це важко зробити. Я думаю, що Дмитра Володимировича не треба демонізувати, тому що клоунів не треба демонізувати. Значить, клоун – це клоун. От, і ми в 2011 році видали в Києво-Могилянській академії книжку «Час дешевого клоуна». Це було про Табачника. Ми тоді сказали все, що треба сказати. І тому я думаю, що наші проблеми, які перед нами стоять зараз, вони вже не пов'язані з ним. Це вже з нас будуть питати, що ми зробили і що не зробили. Тому я не схильний до того, щоб якось повертатися весь час до попередників і сварити попередників. Тому що я думаю, що це той етап, який минув. І те, що Уже правоохоронні органи і суди повинні дати оцінку його діям, і, зокрема, в першу чергу, корупційним діям. Ситуація в освіті, вона досить складна. І, звичайно, що дуже багато було корупційних схем, централізованих. Централізовані схеми не працюють, але корупція – це дуже проблема така соціальна, вона пов'язана з рівнем економіки, зокрема, з тими зарплатами, які одержують освітяни. Знаєте, це складне питання з рівнем культури, зокрема політичної культури. І тут і так само підходити до цього треба без істерики і системно, потрібно приймати нові закони, потрібно збільшувати зарплати освітянам, передусім в школах, тому що якщо університети самі собі ще можуть давати раду завдяки університетській автономії, завдяки тим нормам, які присутні в нашому новому законі, ми, до речі, він вступає в силу 6 числа, ми будемо проводити великі збори і показувати план імплементації цього закону, то школи не можуть собі давати ради, дошкільні заклади не можуть собі давати ради, то держава повинна опікуватися. Тому це ті речі, ті виклики, які стоять перед нами зараз.
Ну, в середній школі опікуються тими проблемами, які існують в школі, батьки. Дуже багато запитань нам приходить на Фейсбук.
Не лише батьки, але зокрема батьки, і значною мірою батьки.
Зокрема, батьки.
<laughs> Так.
Так. А в університеті зазвичай це система, яка побудована на комерційному навчанні. У мене завжди крутилося одне запитання. У який спосіб взагалі формується ціноутворення на навчання в Україні? От хто сказав, що в якомусь виші рік навчання має коштувати 25 тисяч гривень на гуманітарній спеціалізації? Тобто при тому, що не потрібно купляти якесь обладнання, там, пробірки, там ще щось.
Ваше питання дуже, дуже справедливе. От, і коли університет представляє ціни на своє контрактне навчання, університет завжди готує кошторис. Тобто завжди є кошторис і обґрунтування, чому і скільки коштує. От. І ваше питання закономірне. Зараз я повернувся тільки з Польщі, де ми мали зустрічі в двох міністерствах, у них два міністерства освіти, середньої, тобто народної освіти, і вищої освіти і науки. І ми були в двох хороших університетах, Варшавському і Ягеллонському в Кракові, і зустрічалися, мали зустрічі в Польській академії наук. І, звичайно, в тих країнах, де нормальна економіка побудована, там, де фізика, вона коштує набагато дорожче, тому що треба купити обладнання, і вони це обладнання купують, і значною мірою вони це купують не за гроші польського бюджету, а за кошти Європейського Союзу, який оновив лабораторії в усіх університетах. І поляки мають на це кошти, так як вони мають кошти на дороги, на інфраструктуру і таке інше. Це треба розуміти, що дає Європейський Союз з матеріальної точки зору хоча б. От, то в Україні ми прив'язані до так званої такої квазіринкової ситуації, коли є спеціальності більш престижні, менш престижні. І більш престижні спеціальності, це не секрет, це право, це економічні спеціальності. І значною мірою все більше це, наприклад, гуманітарні і соціальні науки. І це добре. Я вважаю, що ці підвищення уваги до інших наук, а не тільки до права і до спеціальностей економічних, це добре. Але якщо поставити відповідну ціну на фізику, наприклад, то університет не набере просто людей на фізику, тому що ці люди, які віддані фізиці, як правило, вони з дуже небагатих сімей, їх треба знайти, їх треба зацікавити, і це повинен зробити кожен конкретний університет. І тому ціна на фізику не може конкурувати з ціною на право, хоча в цьому ж університеті, звичайно, що право, воно не має якихось, ну, є лабораторії, є, але вони не такі коштовні, як для фізики, тому що є навчальні судові зали, є спеціальне обладнання криміналістичне, але це не той порядок цін. Але з іншого боку, ви не можете залучити хороших фахівців з права, які мають в цьому нашому суспільстві більше зарплати, їх треба залучати. Так само подібна ситуація, можу сказати, ми були ну, це років 5 тому в Бергенському університеті. Норвегія багатюща країна з неймовірними цінами, неймовірними, не менш неймовірними зарплатами. І там для того, щоб залучити університет Бергенський, прекрасний університет, щоб залучити хорошого докторанта на PhD-програму з права, то він йому платить в рік, ну це 5-7 років тому, платили 40 тисяч доларів стипендій на рік. Інакше цей студент буде працювати в юридичній компанії, заробляти набагато більше. Тому з цінами є багато пригод, але якщо коротко, то університет представляє завжди кошторис своїх цін.
А хто регулює ці ціни? Ви, як міністр освіти та науки, можете повпливати на те, щоб, наприклад, спеціальність журналістика не коштувала 25 тисяч гривень на рік?
Щоб вона не коштувала 25 тисяч гривень, ну тоді вам цей університет скаже, тоді я передбачаю дискусію з університетом, він може сказати, що дійсно тоді ми не зможемо залучити цей викладацький склад.
Так.
І тоді якісні послуги будуть, тобто послуги будуть навчальні не такі якісні, і відповідно студенти після випуску вони будуть недостатньо конкурентноздатні. Тому я би так сказав, що наше завдання – це рух вперед, і рух вперед передбачає реформи. Якщо ми проведемо ті реформи, які ми намітили, у нас буде нормальна економіка і нормальне формування цін. Тоді фізика буде коштувати дорожче, але чому вона буде коштувати дорожче? Тому що університети будуть мати прекрасні нові лабораторії, які є дорогими, а не будуть послуговуватися тими лабораторіями, які в переважній більшості нам дісталися в спадок від Радянського Союзу. І будемо відверті, якщо університет не оновлює десятками років свою базу, то він не може сказати, що фізика коштує дорожче. Тому це дуже непросте питання. На цю тему можна зробити окрему передачу.
Ну, зробимо окрему передачу, а зараз проговоримо про середню школу. От наша телеглядачка пише, Наталія Давиденко. Во всех ли школах Украины есть интернет, чтобы директора могли быть в курсе происходящего? Если нет, то поясните им, что терпение родителей не безгранично. Каждого зажравшегося директора ждет свое АТО. Хочу знать мнение министра по этому вопросу. В каких размерах прилично требовать деньги от родителей? Спасибо.
Ну, я вважаю, що немає таких розмірів, де би прилічно було вимагати якісь гроші, тому що саме слово «вимагання», воно вже якесь само по собі нелегітимне. Я, передбачаючи цю ситуацію, зрозуміло, що існують в школі якісь побори, тобто директори, значить, керівники шкіл звертаються до батьків з проханням, значить, дати гроші на щось. Значить, що я би тут хотів сказати? А це насправді все в руках батьків. Тобто, якщо ми візьмемо будь-яку країну світу, візьмемо багаті Сполучені Штати, завжди школи звертаються до батьків з якимись проханнями. Є школи в Україні, які звертаються, і вони мені відомі, і в Київській області, не в самому Києві, а в області є дуже хороші школи, які також звертаються з проханням по гроші, але не лише до батьків, але в області, наприклад, до якихось агрокомпаній, які є багатими, які можуть чимось допомогти і багато допомагають. В усьому світі це називається фандрайзинг. У нас це називається поборами. І дуже справедливо. Чому? Тому що якщо директор просить якісь гроші, і це дійсно потрібно, він повинен сказати, що я прошу у вас гроші, наприклад, на ремонт даху, бо він тече. Тоді батьки мають здати гроші, якщо вони хочуть, щоб дитина вчила. Бо держава на сьогоднішній день, у нас війна, ми не можемо допомогти всім школам так, як належно. І батьки здають гроші на те, щоб не протікав дах, і вони можуть і повинні контролювати цього директора, який збирає в них, я утрую, кажу, наприклад, дах, це дуже очевидно, який тече. Значить, це можна робити цивілізовано, це можна робити через рахунок, через громадську організацію, яка зареєстрована, найбільш прозоро. Або можна вимагати чеки, але треба контролювати. І батьківський колектив, я вам скажу, він може бути більш активний, і він може сам збирати гроші на те, що вони вважають треба для школи. Питання не в тому, що збираються гроші на щось, а на що вони витрачаються. І у батьків не повинно бути сумніву, що директор не кладе ці гроші, чи інша людина, інша посадова особа не кладе ці гроші в кишеню. В цьому головна проблема. І тому, якщо батьки обурюються, значить вони повинні самі визначати правила гри. Якщо батьки обурюються, а потім кажуть, що ми боїмося чогось, тоді не треба починати цю розмову.
Ще запитання від наших телеглядачів, які пишуть нам на Фейсбуці. Євген Приходько пише: чи відповів хоч один ректор чи декан за утиски студентів під час Майдану та за примусові візити студентів на політичні акції партії регіонів, можливо, шляхом розривання контракту тощо?
Відповів.
Можете назвати хто?
Ну, я не буду називати, от, відповів.
Ну, з якого регіону?
Ви розумієте, що це викличе додаткові якісь навантаження, в тому числі не було розривання контрактів, тому що це не є причиною для розривання контрактів. Ми не можемо йти проти закону. Але при укладанні контрактів такі випадки були.
І ті ректори, які були пов'язані, ну не просто з партією регіонів, от, але які були пов'язані з якимось незаконними діями, от, і утиски студентів, і так, при укладанні контрактів ми це враховували, і були навіть випадки, коли людина набирала, наприклад, трохи більше голосів, але опонент набирав трохи менше, але в тих межах 30% за старим законом, що мені дозволяло робити вибір, я робив вибір, ставив на нову людину.
Ну, мається на увазі з організацією студентів на мітинги.
Тобто такі випадки були.
Очевидно, після завершення війни на Сході постане питання якості викладацького, учительського складу, який нині перебуває в Донецькій та Луганській областях, тому що зрозуміло, що доведеться проводити десепаратизацію освіти.
Так.
Очевидно, хтось був в органах Донецької Народної Республіки, Луганської Народної Республіки. Як вам бачиться цей шлях? В який спосіб буде відбуватися ця боротьба з сепаратизмом в освіті?
Я думаю, тут ситуація простіша, от, ніж перше питання. От, тому що тут знаєте як, треба, щоб люди відтанули. Тому що не лише викладачі, але значна кількість людей, вона була якийсь час під впливом зомбування російськими медіями і таке інше. Тому що наші медії, вони незалежні, і в нас людина може вибирати ті новини, які вона хоче. От в Росії такого вибору нема, і наші люди, які жили і живуть на цій території, і жили в той час, коли вони були окуповані, і зараз є такі території, то, звичайно, у них зовсім інша атмосфера, інформаційний простір. Якщо ми конкретно говоримо про викладачів, педагогів, я повинен сказати, що дуже, дуже незначний відсоток опинився серед активних таких діячів тих двох так званих республік. Незначний. І ми давали спеціальні листи, листи до всіх управлінь освіти. Ми давали листи з попередженням, що ті люди, які були задіяні безпосередньо в якихось діях з терористами, які заганяли інших викладачів і були ініціаторами проведення цих референдумів, тобто ті люди, які ідеологічно будували і намагалися будувати, скажімо, десь втручалися в навчальний процес такими ідеологемами, і були активістами, тобто вони, через них ішов оцей примус в школах, в університетах, то вони не можуть просто бути взяті на роботу. І ми підійшли з юридичної точки зору, ми дали поради керівникам навчальних закладів і начальникам управлінь районних, обласних, на яких підставах таких людей можна не брати на роботу або звільняти їх з роботи. І, звичайно, що тут ми також з віце-прем'єром з гуманітарних питань проводили спеціальні наради із силовими органами, тобто ми будемо спрацювати із Службою безпеки. Ця справа легша, і ми таких людей не повинні допустити до дітей.
Дякую. Я сподіваюся, що ви до нас прийдете ще неодноразово до студії.
Добре.
Ми поговоримо про те, як відновлюється навчання на сході України. Нашим телеглядачам нагадаю, що це був міністр освіти та науки Сергій Квіт.